Вітаю всіх на своєму каналі. Ми зараз з Денисом будемо саджати город. Перший раз буде наш свій город. Посадимо ми, покажу, огірки. Такі якісь різні види набрала. Не можу сказати, хороші чи ні. Горох, трішки редиски, там два види. І морковку попробую. А там перегодя ще укропу, якщо знайду, десь загубила. І трішки пізніше, надіюся, зробимо ж помідори, посадимо, як вже потепліє. Зараз будемо приступати, да, Денис? Ось такі поробили ми ці рядки. Я не знаю, яка там між ними відстань, чи хороша, чи ні. Будемо зараз пробувати сіяти. Давай, значить, з моркви почнемо, да? Ой, тут така морковка, насіння. Мелке. Та таке от. А ну давай ще води, неси свою поливалку. Чи це її папиний будемо? Подивимося. Це, мабуть, я дуже глибоко зробила.
А я буду тут поливати.
Зараз подивимося. Поки не треба. Ну. Зараз почитаю, що тут написано. 4, 5. Чи це глибина, чи це відстань. Бо тут не, бо трошки глибокувато.
Взагалі свій огород я саджала вперше у своєму житті, ну, щоб це було особисто моє і робилось так, як хочеться мені. Ну, так, то досвід я мала, але взагалі нічого не пам'ятаю, як що садити. Тому буду вчитися на своїх помилках, якщо раптом щось піде не так, або мені буде незручно його прополювати і так далі. Я думаю, нічого страшного тут не станеться, це чисто так тестування землі, що в нас тут за земля є, як вона родить, як тут все росте. Обов'язково забиваю кілечки, щоб бачити рядки, і щоб ненароком не наступити. На задньому фоні чоловік тестує шланги, які нам дісталися від його батьків. Ну, вони там в селі не потрібні, ми забрали сюди, але вони такі трішки поганенькі. Ну і потім вже, <laughs> як то кажуть, почали з одного, закінчимо іншим. Далі побачите.
Я саджала моркву, редиску, горох, потім, здається, огірочок був по порядку. Пізніше на наступний день вирішила посадити укроп, петрушку і салат.
Так, редиска. Крімсон садимо. Крімсон.
Брала я ці саджанці в АТБ на швидку руку, тому що заранше я не підготувалася, ніде не вишуковувала, не дізнавалася, що краще, що гірше. І саджала я редиску десь приблизно на відстані чи 5, чи 8 сантиметрів, вже забула. Ну так, ще була якась них відстань між тими горошинками, мабуть, 5 сантиметрів.
Так, зараз будемо сажати ми. Наступний рядок у мене буде ще гороху трошки посажу. Вже ж як почали, то давайте його трошки досадимо. Його треба було десь з краю садити, але я вже його посадила біля редиски. Та ну вже все ж, вже як є. Ось ми так порозтикаємо на відстані 7-8 сантиметрів і нормально.
Зараз я буду саджати огірки. У мене буде їх 3 рядка. Я дуже хочу їх потім поставити на кілечки з сіткою, щоб вони плелися вгору. Не знаю, вийде, не вийде, встигну, не встигну, бо завжди багато турбот. Але така ідея є, щоб вони йшли вгору.
Посадимо порізкою.
Що нічого.
Дата посадки була 4 травня. Це була неділя, був сильний вітер, і я ще не повністю вихворілася. Зараз я ще маю наслідки посадженого голосу. Був дуже якийсь страшний вірус. Я бачила, що чимало садоводів, блогерів і так далі хворіють саме таким вірусом. Тому не хворійте.
Ось чоловік поїхав, купив кучу <laughs> ненужного, як я кажу. Звичайно, воно все буде нужно для саду. Вон і бризкалка така насадка. У нас город треба ж якось поливати. А ну, чи працює, хоч провіримо, да?
І тут, як виявилось, у мене розрядився мікрофон, вже нічого не знімала. Просто протестували різні насадки, там вони чи по 30, чи по 20 гривень. Ну, мабуть, максимум 40 гривень. Такі насадочки, що крутяться і розпилюють воду. Вони всі трішки по-різному працюють. Протестували, вибрали, яка нам <laughs> буде найкраща. І все одно в підсумку через пару днів знайшли в АТБ. Вона нам, напевно, найбільше сподобалася, та, що в АТБ, а не цієї фірми. Не знаю, що це за фірма. Ну, я думаю, ви бачили там на початку я показала. Зелененьке, отаке, ото воно все з одної пісочниці.
Так, йдемо дивитись, що ми тут наробили, да?
Так, ти тут надів, воду поки що не включав, да?
Системи.
Дай включав.
Так, не топчися по квітах тільки.
Ой,
Отут пішло на цю сторону на поливалку.
ти тут таке вже натворив.
Тут у нас є кран, ми можемо його віддільно перекрити, відключити.
О, ага.
Тут ми, якщо захочемо, сюди можемо присоєдинити оцю бризкалку.
Давай.
Ага.
Тобто або ось сюди,
Або, ну да, тільки сюди ж.
раз, або отуди, це щоб
Ой!
Ну да, щоб далі.
удлінити.
Я пішла, там далі пополивала, да?
Давай, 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 я буду стріляти.
О, так це класно.
А ти тут систему наробив.
Оп.
Все, давай, выключай, блин.
І я тут пополивала.
Готов, да?
Так а що ж далі? А мені хватить, щоб...
Ну, зараз я включу, підожди.
Мама, тікай, я сам должен.
Так мені не хватить, щоб пополивати, так як я хочу.
Включай!
Ага.
Я потащу.
Тут дивися, хоп, перекрив. І пішов тобі, ну, куди хочеш, тобі шланги хватить. Вон, іди далі, дядь.
Іди далі до винограду. Тут малина, відчепи, бо малину поламав. Та ще підніми її. Вже наступного дня я вже досадила салат, укроп і петрушку. І мені, <laughs> як виявилось, не вистачило просто землі, мені завжди мало всього. Ну, та ладно, вирішила бистренько перекопати отут, де єжевіка. Я думаю, поки єжевіка розростеться, тут воно все вже вродить. Ну, наступного року тут вже, можливо, і не буде нічого. Але трішки перекопала землі, щоб вже ж вистачило на помідора. Поза огірок, капусту взагалі не знаю, чи зможу десь посадитися, треба десь ще перекопувати, отам серед садка хоча б. Ну, подивлюсь по можливостях. Хочеться просто потестувати і подивитись, як воно буде тут з'їдатися, як будуть жуки нападати і всякі хробаки. Ну, так, чисто потестити різні культури. Це не означає, що я буду їх кожен рік вирощувати, але просто чисто експериментально, ну, не знаю, це цікаво.
Потім обов'язково потрібно розбити грудочки і розпушити землю, для того, щоб <laughs> зручно було і саджати, і взагалі рослинам було легко пробиватися.
На сьогодні наше відео завершується про посадку. Далі будете наблюдати, як воно буде виростати, чи воно не буде взагалі виростати, чи, можливо, його щось з'їсть. Це все будемо дивитися разом з вами вже в наступних відео. Дякую за лайки, підписки та коментарі.